Вітаю, підписники, вітаю гості каналу. Вирішив зняти таке відео про обрізку однорічного саджанця персика на чашу. Робив саджанці, собі висаджував по одненькому, відразу пасинкував. Приблизно до висоти коліна все обламував. Ну от залишив тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пагонів залишив і літом зрізав центральний провідник, отримав отакий доволі непоганий саджанець. Тепер потрібно його на весну обрізати, щоб він нормально вкорінився. Значить, от така буде проведена обрізка. Чотири гілки нижні залишаю на рукави чаші і отут зрізаю. Це верх зрізав. Далі, щоб краще саджанець прижився, потрібно ці чотири рукави прикоротити на дві, три. Ось на три бруньки зробимо. Ось тут у нас є один, два і третє. Прикоротили. Один, два і третє. Прикоротили. Тут маємо один, два, три якраз наружна. Те, що нам і потрібно. Прикоротили. І один, два, три. Прикоротили. От і все. Обрізка завершена. Дякую за увагу.